А от секті Догнала заборонили молитися під стінами гарнізонного храму Петра і Павла. В неділю вранці адепти секти знову прийшли під храм, однак там їх вже зустріли правоохоронці та судовий виконавець. Він і ознайомив сектантів з рішенням суду про заборону молитися під стінами костелу єзуїтів. Проте догналівці провели свій обряд поруч, на площі Івана Підкови, мотивуючи тим, що це вже не є межі костелу єзуїтів. Сутичок біля храму не було, однак голосний спів адептів секти і цього разу було чутно прихожанам храму Петра і Павла. Сьогодні в міській раді була нарада за участі міського голови та депутатів, які працюють над ухвалою про заборону зібрань біля церкви Петра і Павла. Очевидно, сторони врахують недільний інцидент і визначать чітку географію місць, куди догналівцям заборонять приходити. Нагадаю, 21 листопада на сесії міської ради депутати голосуватимуть за проект ухвали заборонити усім релігійним організаціям, окрім громади церкви, молитися біля єзуїтів.
Площу Івана Підкови у рішенні суду не вважають прилеглою територією до храму. Тому, напевно, що це стало підставою для того, щоб угрупування Догнала могло помолитися так звані свої богослужіння на відстані 10 метрів від нашого храму. Навіть на відстані 10 метрів з використанням гучномовців і з різними закликами, ми всі парохіяни нашого гарнізонного храму під час літургії об 11 годині мали можливість все-таки чути те, що моляться і співають представники секти Догнала. От я сподіваюся, що влада міста і, зокрема, правоохоронні органи і Служба безпеки України, а також інші установи будуть використовувати чи вживати певних заходів для того, щоб не порушувалися права наших парохіян.